Дня минулого доповіді говорила, що і на ACR було представлено, що плацебо також працює при остеоартриті, тому дуже складно. Поширеність остеоартриту досить значна, і тим більше ми на сьогодення маємо дані, що половина пацієнтів молодше 65 років, що робить цю проблему найбільш актуальною. Цікавою доповіддю на ACR, я знов-таки цитую, було така доповідь професора Мартін Інгланда, який сказав, що є хвороби невідповідності, що наші гени не пристосовані до сучасного сидячого способу життя, і тому ожиріння, цукровий діабет другого типу, остеоартрит саме є хворобою невідповідності. І внизу на слайді ви бачите, він показав таку картинку, машину, коментуючи тим, що первісні люди ходили 20-30 кілометрів на добу, і написав, що, напевно, Бог зійшов з розуму, коли придумав машину. Ключові моменти з остеоартритом і полягають в тому, що і пацієнти демонструють неадекватні знання, своє ставлення і практику лікування остеоартриту. І факторами, які впливають на це, є вік, стать і дохід. І існує потреба в навчанні пацієнтів в індивідуальному догляді. Цікава робота з'явилася нещодавно, в 2025 році, в відомому журналі, які прорахували, які предиктори розвитку ранньої стадії остеоартриту. Це в цю формулу входить вік, жіноча стать, індекс маси тіла, опитувальник біль при ходьбі вгору та вниз сходами, коли є болі, підйом сидячого положення, ранкова скутість, коли є випіт і крепітація. Також було оцінено, які найбільш чутливі показники в клінічній симптоматиці остеоартрозу на майже більше ніж 54 тисяч учасників в такій послідовності, що велике значення має загальний біль, біль на сходах, біль уночі, біль під час ходьби, біль у спокої, а тоді ВОМАК і індекс Лакена. Що важливо в менеджменті остеоартриту? Все ж таки без комплексної оцінки функціональних можливостей ми ризикуємо зосередитися лише на суб'єктивних скаргах, що може призвести до гіпер- або гіподіагностики тяжкості. Використання об'єктивних шкал та тестів дозволяє перевести суб'єктивні відчуття в чіткі кількісні показники, на основі яких можна будувати персоналізовану терапевтичну стратегію. І той наказ, який виданий в листопаді 2024 року про оцінювання функціонування обмежень життєздатності людини, ви знаєте, там входять інструменти оцінювання для остеоартриту. Ну, давайте будемо чесними. Підніміть руку, хто оцінює так остеоартрит в своїй клінічній практиці з використанням цих 11 шкал.
Ніхто, так? І настав час, що ми маємо це робити не тільки для оформлення пацієнта на МСЕК, а було би краще для того, щоб будувати персоналізовану стратегію. Ну, дивіться, це ті тести, які ми було би краще використовувати в клінічній практиці і для пацієнтів, і для нас. Це опитувальник, який оцінює стан колінного суглоба, тест «Встань і йди», шестихвилинний тест ходи, гоніометрія, м'язева тести і тест «Сядь і встань» за 30 секунд. Це на прикладі колінного суглоба. Тут я зібрала аналітичну літературу і порахувала, які мають бути функціональна недостатність при першому, другому і третьому ступені. Тобто ми повинні бути ознайомленими з цими цифрами, коли ми оформляємо хворого на МСЕК і говоримо: о, да, вам показана там друга, третя група. А це є об'єктивні показники, які дозволять вам правильно сформулювати і плюс персоналізовано оцінити функціональну здатність пацієнта. Остеоартрит, дегенерація суглобового хряща, зміна субхондральної кістки і синовіальне запалення. Надзвичайно вагому роль грає мітохондріальна дисфункція в хондроцитах, що опубліковано в підсумовуючій статті в лютому 2025 року. І ця дисфункціональна активність мітохондрій посилює окислювальний стрес, перешкоджає синтезу АТФ, накопичення пошкоджених ліпідів і білків, апоптоз хондроцитів, зменшення популяції клітин, відповідальних за синтез екстрацелюлярного матриксу хряща, що веде до порушення цілісності хряща. Ми говорили дуже багато про роль молекул, я так коротенько пройдусь по кожній молекулі. Інтерлейкін 1 бета – це дегенерація хряща шляхом підвищення регуляції металопротеаз і пригнічення синтезу колагену. Тумор-некротичний фактор альфа викликає запалення, деградацію хрящової матриці, посилює апоптоз. Інтерлейкін 6 стимулює запальні реакції на опосередковану остеокластами кісткову резорбцію, сприяє синовіту. Інтерлейкін 15 регулює активність імунних клітин у синовіальній оболонці та підтримує хронічне запалення. Інтерлейкін 17 сприяє руйнуванню хряща та утворення остеофітів, синергізує з інтерлейкін 1 бета і туморнекротичним фактором альфа, підтримуючи запалення. Інтерлейкін 18 індукує вироблення оксиду азоту, експресію протеолітичних ферментів і апоптоз хондроцитів, посилює руйнування хряща. Інтерлейкін 8 стимулює інфільтрацію нейтрофілів в суглобах, посилюючи синовіт і сприяючи катаболічній активності хряща.
ЛІФ – це лейкемія інгібітор-фактор, модулює оборот хрящової матриці та запальну відповідь синовії. Інший цитокін, що відноситься до групи СС-хемокінів, приваблює моноцити макрофаги до синовії, загострює запалення та пошкодження тканин. Прозапальний інший хемокін бере участь у залученні імунних клітин до суглоба, сприяє синовіальному запаленню та деградації хряща. Лептин сприяє гіпертрофії хондроцитів, виробленню протеолітичних ферментів, сприяє катаболізму та запаленню хряща. Резистин індукує експресію прозапальних цитокінів, сприяє синовіту та руйнуванню хряща. Подвійна роль адипонектину сприяє експресії протеолітичних ферментів і запалення. Активність протеаз – це критичний рушій дегенерації хряща, оскільки вони руйнують колаген і агрекан, які необхідні для підтримки структури та еластичності хряща, а фрагменти екстрацелюлярного матриксу, що вивільняються внаслідок протеолітичної активності, діють як патерни, асоційовані з пошкодженням, викликаючи подальше запалення і продовжуючи пошкодження суглобів через проліферацію та гіперплазію тканин, запальну інфільтрацію, неоангіогенез і активацію хондроцитів через синтез металопротеаз, хибне коло між хрящем і синовіальною оболонкою. Так само окислювальний стрес, який ми знаємо, що це є дисбаланс між надмірним виробництвом активних форм кисню і недостатньою антиоксидантним захистом. І саме ці окислювальні молекули безпосередньо пошкоджують ключові компоненти, такі як колаген, протеоглікани, підриваючи механічну стабільність і функцію суглоба, регулюють прозапальні шляхи, включаючи нуклеарний фактор КПБ, що призводить до надмірної експресії металопротеаз, що прискорює деградацію екстрацелюлярного матриксу. Також вагоме значення має і порушення епігенетичної модифікації, яке також призводить до прогресування остеоартриту, дисфункції хондроцитів і прозапальної, і катаболічної активності. Тобто результатом всіх поєднання дії цих факторів є хронічне запалення, окислювальний стрес, старіння хондроцитів і ремоделювання субхондральної кістки. Говорячи про нестероїдні протизапальні препарати, хочеться наголосити на тому, що їх не завжди використовують адекватно в клінічній практиці. Опублікована в грудні 2024 року стаття свідчить за те, що Пацієнти не завжди правильно використовують. Наприклад, наводяться такі дані, що кожен п'ятий застосовує нестероїдні протизапальні препарати, які мають до нього протипоказання. І, відповідно, це погіршує прогноз їх. Також в січні опублікована така критична стаття щодо болі і визначення болі у пацієнтів з остеоартритом. І коли наводяться всі препарати, якими лікувалися ці пацієнти, то ми бачимо, що діацереїн, він має місце, він використовується і він приводиться в багатьох дослідженнях. Було проаналізовано 12 рандомізованих клінічних досліджень на когорті майже 2000 пацієнтів, і було показано, що діацерін має порівняльну ефективність з нестероїдними протизапальними препаратами у зменшенні показників болю. Він перевищує нестероїдні протизапальні препарати за загальною оцінкою ефективності як пацієнтами, так і дослідниками. Причому стійка ефективність у зниженні ВОМАК та ВАШ через 4 тижні після лікування. І хочеться додати, що не було ніяких побічних дій. Також цікава статті стосовно діацереїну, які свідчать за те, що використання його впливає на хрящ та синовіальну оболонку шляхом антикатаболічних ефектів і збільшує колаген, протеоглікани, гіалуронан і збільшує, впливає на остеобласти, зменшує вітамін D3 індукований остеокальцин, збільшує простагландини, остеокальцин і впливає позитивно на остеокласти. Також наведена таблиця показує про те, що діацереїн має не тільки протизапальний ефект шляхом гальмування глутаматергічної нейротрансмісії і знеболюючий ефект, а також він блокує хемокіни, які регулюють імунну відповідь, які залучають Б-клітини до запального процесу, і за рахунок цього зменшується запальний біль і нейропатичний біль. І також блокує ферменти, які блокують біологічно активну молекулу, яка має протизапальні і знеболюючі ефекти, що також впливає на біль. Тобто особливістю даного препарату є те, що знеболювальний ефект не тільки йде через протизапалення, але через гальмування ноцицепції вісцерального болю і антиноцицептивних ефектів. Також цікаве опубліковане дослідження про ефективність та безпеку діацереїну і фебуксостату для контролю нападу подагри, маркерів запалення та клінічних симптомів, пов'язаних із кількістю життя у пацієнтів з рефрактерною реакцією. 12 тижнів кращий терапевтичний ефект щодо зниження значень візуально-аналогових шкал, показників якості життя і, крім того, знизило середньодобову дозу нестероїдних протизапальних препаратів Та рівні сироваткового інтерлейкіну 1 бета. Також показано було, що використовується діацерін і для лікування ожиріння. Я не буду знову говорити, що ожиріння досить поширено серед пацієнтів з остеоартритом, але було доведено, що для дорослих з ожирінням діацерін призвів до клінічно значущої втрати ваги та забезпечив численні метаболічні переваги з прийнятною безпекою. І ці результати підтверджують те, що діацерін є перспективним кандидатом для лікування ожиріння. Також доведена кардіопротекторна роль діацеріну при діабетичній кардіоміопатії через модуляцію шляха інфламасом, каспаз, інтерлейкін 1 бета в експерименті. Також показано вплив діацеріну як додаток до метформіну у пацієнтів з позитивним ефектом на глікемію і які мають недостатній ефект мали при використанні метформіну. Тобто ці два препарата, вони сприяють зменшенню системному запаленню і зменшенню інсулінорезистентності. І ми бачимо, що глікований гемоглобін при використанні метформіну з діацеріном зменшується більше, ніж при монотерапії метформіном. Цікаві дуже роботи, і вони накопичуються з кожним роком, про протипухлинний вплив діацеріну через потужний апоптичний антипроліферативний ефект, який виявлений проти раку молочної залози і зараз вивчається при інших. На цій такій схемі ви бачите, вона дуже складна, звичайно, але я коротко хочу ще раз наголосити, що діацерін, на сьогодні ми маємо такі дослідження, що він має, крім протизапального, антиоксидантного ефекту, має апоптоз, стимуляцію апоптозу в пухлинних клітинах, зменшує вплив навіть на періодонтит, покращує функцію серця, гепатопротекторний ефект, нефропротекція. Тобто препарат навіть показані антивиразковий ефект у пацієнтів з виразковим колітом. І синергічний ефект з іншими препаратами, він допомагає введенні даних препаратів. Таким чином, діацерін має високу ефективність з профілем безпеки при остеоартриту завдяки протизапальній, антиоксидантній і антиапоптозній дії. Обмежує ризик виразкового коліту, пошкодження статевих залоз, гіперкератозу шийки матки, має терапевтичну роль при раку, ураженні нирок, цукровому діабеті, серцево-судинних захворювань. Подагра та рак молочної залози можуть отримати користь від синергії між діацеріном та іншими препаратами.
Клінічні дослідження, що підтверджують ефективність поза протоколами, це діабетична артропатія, це хронічні запальні захворювання кишечника і навіть є дані при остеопорозі постменопаузальному, сприяючи збереження мінеральної щільності кісткової тканини через інгібіцію остеокластогенезу. На ринку ми маємо препарат флекцерин, і він має показання для застосування при остеоартриті. Фармакологічний профіль та безпека дозволяють off-label застосування. На відміну від НПЗП, діацерін має сприятливий профіль безпеки, не викликає гастропатії, не підвищує ризик серцево-судинних ускладнень. Єдиний основний побічний ефект – дозозалежна діарея, яка може бути мінімізована за рахунок поступового титрування дози. Ниркова екскреція препарату вимагає корекції дози при хронічній нирковій недостатності, проте в осіб з нормальною функцією нирок він добре переноситься. Етичні і клінічні підстави для застосування поза протоколом флекцерину – це є коли відсутність ефективних альтернатив у пацієнтів із непереносимістю стандартних методів терапії, наявність патофізіологічного підґрунтя, механізм дії діацерину в різних патологіях базується на пригніченні ключових медіаторів запалення, підтримка даних наукових досліджень, підстав для off-label використання і принцип доброчесної медичної практики. Лікар може призначити препарат поза протоколом, якщо очікуваний терапевтичний ефект перевищує потенційні ризики і є достатньо наукових даних, що підтверджує безпечність, як за цим препаратом. Таким чином, діацерин є перспективним препаратом не лише для остеоартриту, але й для лікування діабетичної артропатії, остеопорозу, запальних захворювань кишечника. Механізм та клінічні випробування підтверджують його ефективність. Високий профіль безпеки, відсутність системних ускладнень – досить привабливий варіант для пацієнтів, яким стандартна терапія протипоказана. Використання діацерину є виправданим в клінічній практиці, коли інші терапевтичні опції є недоступними або недостатньо ефективними. В моїй клінічній практиці я маю досвід його використання у пацієнтів з таким хронічним персистуючим синовіїтом, коли ми не можемо в старшому віці призначити НПЗП невизначено довго. А флекцерин в дозі 50 мг на ніч після їди і потім по 50 мг зранку і ввечері можна використовувати тривалий час і спостерігається позитивний ефект на біль і запалення при остеоартриті. Дякую за увагу.
Дякую вам.